Ну, значить,
Упорядковані матеріали Федора Потушняка вийшли друком у збірнику «Ворожки Осійських босоркань».
переклад французької.
Укладач Іван Петровцій, який стверджує, ворожки на Закарпатті – звичне явище.
Знаєте, жіночку на жаль,
Сини Федора Потушняка не вберегли цінну спадщину батька.
а подекотрі мали вагомі що
Рукописи згоріли в родинному будинку. Тож друг сім'ї, водночас упорядник текстів Іван Петровцій, за особистий обов'язок вважав зібрати всі матеріали докупи і надрукувати їх у збірнику.
Кожного просив, кажу, кить маєте щось із публікаціями Федора Михайловича, книги, журнали, газети, будьте до... Люди порядні. Слухайте, я вам кажу, никайте, мені заганяли із Сорбонни, заганяли ми із Ягеллонського університету з Кракова, із бібліотеки Сичення з Будапешта, із Праги, із цього, із Коложвара. Брно Федор Михайлович робив бібліотекарем після закінчення, то ути ми заганяли. І слухайте, у мене то ся збирало, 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 збирало.
Ілюстрації до книжки упорядник підбирав сам. Усі тексти надруковані мовою оригіналу.
З Божою помочю, з помочю.